Бойові товариші – це ті люди, з якими ти щодня народжувався знову, коли смерть намагалася перемогти. Ти розумієш, що саме від цих людей, які виборюють перемогу разом з тобою на одній стороні, залежало твоє життя. І вони не підведуть. Часто бойові товариші називають один одного побратимами. Сьогодні з нами в студії побратими, воїни, які пройшли разом крізь вогонь, прикордонник Ігор Оваденко та Валерій Білик, сімдесят дев'ята аеромобільна бригада. Фільми авторського циклу Олесі Доліної «Незламні духом» – це реальні історії, свідоцтва віри в перемогу. Порятунок знаходиш тільки в одному – у вірі.
Головна зброя у нас знаходиться саме тут і тут.
Людина, що пройшла крізь вогонь, передає власні думки і почуття.
Лишили все і приїхали боротися.
Герої фільмів – прості українські громадяни з непростими долями.
Я відчувала, що щось не те.
Вони бачили страшне обличчя смерті і подолали страх. В них змінилися цінності.
Зачем я родился?
В них змінилося життя.
Такие моменты я никогда не забуду.
Вони стають людьми мудрості, людьми доброї волі.